В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського драматичного фільму режисерки Єви Стрельнікової «Залишайся онлайн». У центрі сюжету дівчина Катерина. На початку повномасштабного російського вторгнення в лютому їй випадково дістається ноутбук незнайомого чоловіка. Ризикуючи собою та життям близьких, вона намагається врятувати незнайомих українців. Режисерка фільму розповідає, найбільша складність при створенні кінострічки – відсутність живої комунікації між акторами.
Всі актори у нас працювали як не як в класичному кіно, тобто вони не були вдвох на майданчику, вони всі мали працювати через зідзвони, тобто в онлайн режимі. І це була перша складність, з якою ми зіштовхнулися. Ми зрозуміли, що у нас весь фільм проходить за умовних чотири-шість годин кіночасу, і тому кожна сцена вона достатньо емоційна, і тому ми зрозуміли, що ми маємо це все знімати по хронології подій наших, тобто від першої до останньої сцени. І тому в цьому теж були свої якісь нюанси.
Кінодраму знімали у двох країнах – Україна та Швеція, та у чотирьох містах – Київ, Львів, Ірпінь та у шведському Хотланд. Головну роль Катерини у фільмі зіграла молода акторка Єлизавета Зайцева. Каже, це непростий фільм, адже звичайних групових зйомок не було.
Дуже незвично і непросто, бо я повторюся, я була одна на знімальному майданчику. Зазвичай в тебе є партнер і ви є якийсь взаємообмін енергіями. А цей раз я була сама, так була Єва за кадром, і ще другий режисер, але все одно все відбувалося переважно в моїй голові, в моїй уяві. І через це було дуже складно, бо фільм доволі емоційний, дванадцять годин робочий день, і я в кожній сцені сама.
Сава, якого кольору була машина?
Чорна.
Я не буду тебе вести, ні.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Фільм «Залишайся онлайн» було відзнято за п'ятнадцять днів. Кінострічка вийде на широкі екрани наприкінці березня. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.